Перед своєю смертю він здав документи в Івано-Франківський міський ТЦК.
У Івано-Франківську на базі територіальної організації політичної партії «Європейська Солідарність» стартували безкоштовні юридичні консультації для військових, ветеранів війни та їх родин.
Ініціатива по безкоштовних юридичних консультаціях виникла на реальних запитах, з якими люди щодня звертаються до мене і в загальному до нашої політичної партії. Допомога по оформленню документів, пільг, виплат – це те, з чим не можуть залишатися сам на сам наші військовослужбовці, особливо в умовах війни. Я, як депутат Івано-Франківської міської ради, як керівник осередку політичної партії «Європейська Солідарність», вважаю це прямим своїм обов'язком ініціювати практичні, дієві і конкретні справи, які можуть допомогти нашим військовим.
На першу зустріч з юристом прийшли, зокрема, діючий військовослужбовець та батько полеглого захисника.
Хочу дізнатися наступне. Коротше, в мене син пішов добровільно в липні місяці 22-го року на війну, по моїй просьбі. І він від отриманих поранень у 24-му році помер. Перед своєю смертю він здав документи в Івано-Франківський міський ТЦК на отримання посвідчення учасника бойових дій. Коли я прийшов в міський цей ТЦК уже з свідоцтвом про смерть, мені там така пані Тарасова є, вона мені сказала, що а йому учасника бойових дій не належить уже. Я говорю, чому не належить? Бо його немає, він помер.
Мене хвилює питання в юридичній якби площині, там, чому прив'язали ВЛК мені до несення військової служби, а не до захисту батьківщини. Багато юридичних нюансів ми можемо не знати, як військові діючі або які вже по тим чи іншим причинам вже звільнилися.
Потреба у фахових консультаціях, каже депутат Івано-Франківської міської ради Степан Руднянин, виникла через постійні запити з боку військових та їх рідних. Люди зможуть отримати від кваліфікованого адвоката поради чи рекомендації з того чи іншого питання, яке їх турбує.
Наші військовослужбовці, особливо навіть їхні сім'ї, стикаються з такими проблемами, які реально потребують юридичного супроводу. Я не є юристом по освіті, і я, наприклад, не можу дати на відповіді на ті чи інші питання, які люди задають мені в основному на, скажімо, індивідуальних прийомах громадян, які я проводжу.
І відповідно виходить так, що в тому числі виникла якраз ця ідея, щоб кваліфікований юрист міг надавати ті чи інші консультації. Моє завдання – це щоб наші захисники знали, що в громаді є люди, які готові бути поруч, готові допомогти не словом, а ділом.
Загалом у партії зауважують, що насправді питань, з якими постійно звертаються члени родин військових та самі захисники, до депутатів доволі багато, і це не тільки грошове забезпечення чи проходження ВЛК.
Є багато питань, пов'язаних із звільненням з військової служби, пов'язаних з проблемами зі здоров'ям чи з якимись іншими підставами для звільнення з військової служби. Підстави різні, перелік документів різний, військові частини по-різному їх розглядають. Хтось дійсно правильно і по процедурі це робить, хтось затягує.
Безкоштовні юридичні консультації планують проводити кожного місяця за попереднім записом у конкретно визначений день, про який інформуватимуть заздалегідь. Лідія Жук, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.